У Львові молилися за померлого папу Франциска. 22 квітня в митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії під проводом єпископа-помічника Львівської архідієцезії Едварда Кави в співслужінні з єпископом-сеньором Мар'яном Бучеком духовенство і віряни дякували за дар життя і роки понтифікату папи Франциска, який вранці 21 квітня 2025 року завершив своє земне паломництво. У проповіді єпископ Едвард говорив про те, як Євангеліє дня тісно переплітається із подіями, що їх переживаємо у зв'язку із смертю Святішого Отця, і як воно відображає церкву, про яку говорив у своїх пастирських повчаннях померлий понтифік. Свого часу невдовзі після єпископських свячень владика Едвард Кава очолював протягом року технічний секретаріат гуманітарної ініціативи Святішого Отця Франциска під назвою «Папа для України», яка загалом діяла 2 роки і надала допомогу близько 7 тисячам громадян України, що постраждали від злочинних воєнних дій Росії на територіях Донецької та Луганської областей.
Не часто нам приходиться переживати такі моменти в церкві і в історії світу, як сьогодні ми переживаємо молитву за померлого папу Франциска. Вчора, коли появлялися перші інформації, ще неофіційні, про його смерть, я спочатку ніяк не міг навіть цю інформацію прийняти, думав, що це якась помилкова інформація. Відважився і перетелефонував апостольському нунцію, архієпископу Візвальдасу, і питав його, чи це правда. Він також каже, я ще не маю офіційного підтвердження з Ватикану, але вже маю дуже багато теж інформації від різних осіб, що папа помер. І за якийсь час вже появилася офіційна інформація. І коли ця інформація вже була підтверджена, перше, що мені прийшло на думку, що ми, як українці, маємо за що Богові дякувати, бо в особі папи Україна дійсно була дуже часто згадувана в молитвах. Я не знаю, чи є ще якась країна в світі, яка так часто була на устах Папи Римського, на офіційних аудієнціях, на молитвах, на площі Святого Петра. І навіть якщо часом в нас в Україні не завжди ці слова папи сприйнялися позитивно, дуже часто журналісти їх використовували проти церкви і самого папи, то, напевно, ніхто сьогодні не має сумніву, що папа Франциск дуже багато Україні допоміг. Через свою молитву, увагу, через допомогу хоча б папа до України, чи протягом зараз повномасштабного вторгнення, постійно ми є в центрі уваги Святого Престолу і самого Папи Франциска.
Тому сьогодні насправді ми маємо за що дякувати Богові, що Бог дійсно в особі Папи нам дуже багато дав. Хори святих та ангельські сили співають гімн Твоєї слави. Через Христа, з Христом і в Христі. Господи, я недостойний, Ти прийшов до мене. Отець і Син і Дух Святий.